двадцять третього лютого у Львові пройде черговий Lviv Social Media Camp, де СММщики з цілої України будуть лайкати один одного, показуватимуть цицьки та котиків, мірятимуться фоловерами і щодуху кричатимуть «Digital». Навколо них збиратимуться натовпи з потенційних <clears throat> клієнтів та слухатимуть з відкритими ротами баянисті західні кейси. А СММщики, говорячи запальні промови, думатимуть: от підчепимо клієнта, наженемо йому десять тисяч ботів, зіб'ємо грошей, купимо новий гаджет і будемо хвалитися серед однокласників. Мене звати Петро Нек, і я дуже щиро хочу потрапити на Lviv Social Media Camp. Чому? Щоб побачити, що все, що я розказував вище, неправда. Що відійшли минулі конкурси штибу «Залайкай нашу Машу, отримай айфон», СММщики трансформувалися в менеджерів спільнот, котрі говорять про важливість побудови спільноти навколо бренда, незалежно від платформи, перетворювати прихильників споживачів, розказуватимуть про важливість контенту, моніторингу та правильного реагування на негатив. Потрапити туди я зможу, якщо моє відео набере сто переглядів. Тож, якщо ви бажаєте мене там бачити, а також чути мій звіт з місця події, дивіться, діліться, лайкайте і буде вам щастя!